Більшість монстрів виходять лише вночі, протягом дня ви, напевно, в безпеці. Вижити. О, це точно, що вижити. Де я? Тут є рибки, я заспавнилася на болотах. Дуже гарний біом, я його вперше бачу. Це, напевно, оновлені болота. Що це таке? Що це? Воно не випало. О, Боже, це мандрові... Що це? Ман... Мангрові ліси. Я пам'ятаю їх. О, це жаба? Ропуха. Круто. Я читала якийсь фанфік, і там була... були мангрові ліси. Ой, я кудись полізла. Це не те, що мені треба. Там ніби знайшли головні персонажі будиночок відьми. Мангровий паросток. Візьмемо, але я хочу вийти звідси, пліз. Я не знаю, де я. Я прикрутила в половину гучність, а я не знаю, як це буде на записі, чи зможу я потім це виправити. О, Боже. Знаєте, я дуже сильно боюсь, мені дуже некомфортно від таких типів гір. Це нагадує мені а, далекі землі, чи далекі далі, якось так це називалося. А, і це просто було страхом мого всього дитинства. Але що це за дерево? Куш? Та ні, дерево. Гарний. Ропухи. О, як там гарно, але в мене одна колода з дуба. Так, а якою моєю ціллю буде знайти гарне місце, бо я не хочу жити в мангрових лісах. Ні, будь ласка, ні. Це не моє бажання на все життя. Я туди не хочу. Я не хочу туди. Йо-моє, боже, як добре, що я на шифті. Один. Добре, хоча б один. О! Я туди не піду. Добре. О, це, звісно, добре, але щось мені не дуже хочеться туди лізти.
Twelve seconds later.
А, та ні, я зможу вилізти звідси. Заліземо на якесь дерево і будемо там оборонятися від павуків. От, до речі, павуки нам треба, бо найпростіше це зробити вудку і половити рибу день-другий.
Не дуже хочеться вбивати тварин. О, ні-ні-ні-ні, воно темніє, воно темніє, воно темніє. Швидко, швидко, швидко. Ой, боже. Якось дуже тупо, а не швидко. Ви мене заколібаєте. А, угу. Це паніка, я, коротше, помру. Не поминайте лихом. Будьте здорові. Любіть маму. Цінуйте своїх батьків. О, божечки. Ні-ні-ні-ні. Ви не уявляєте, як я сильно боюся скелетів і як сильно в мене лагає Майнкрафт. Там таке і справді ніби як селище. Тихо, тихо. Це такий... Це реально стелс вже пішов. Бо з моїм лагаючим Майнкрафтом мені світить хіба що смерть. А я смерті не хочу. Дякую вам за мангрове коріння, за те, що я його здобула.
Oh shit. Here we go again.
Ой! Йоперний, боберний! Яке гарне небо. А я ще хотіла скачати мод на Херобріна. Ви помрете, я помру. Блін, місяць стоїть на місці, нічого не робить. Ти вперед давай. Я не хочу помирати. Окей, кругляк, ти будеш виконувати свою важливу місію по рятуванню моєї сраки. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Тільки не кажіть, що він сюди може залізти. Я до цього не готова. Я не готова. Максимально не круто. Але ніби я так можу круто бути. Йоперний боберний, де це воно? Сталося це що, Геробрін? Ні, ні, насправді ні. Їжа так близько і водночас так далеко. Все. Я навіть не бачу тепер, де той місяць клятий. Хоча я бачу, як трішечки небо міняється в кольорі. Чекаємо. Глина, ропуха світліше є. Це не може бути не чудово. Я нікого не чую, тому все ніби норм. Ми потихеньку будемо вирушати.
Ропуха, от класно і стрибати. Я б теж хотіла так стрибати.
Hello.
О, божечки! Як мені не хочеться оцього всього. Я сподіваюсь, нікого поруч зі мною немає. Особливо скелетів. Ах, це було підтвердження від Херобріна чи що? Хто взагалі додумався додати мангрові дерева? Чого не додати смереки там, буки, наприклад, чи буки? Ага, о боже, і ще боже, йоперний боберний, ви розумієте, я взагалі не той усього. Не для... Ви розумієте, все. До побачення. Нафіга воно мені? Ви ж мене зараз повбиваєте. І ще й... Ой, йоперний. Так. Чого ти за мною біжиш? Чого ти за мною біжиш? Окей, це битва на життя, а не на смерть. Що, я щось отримала? Пороху трохи. Я що, кріпера вбила, по-вашому? О, ніякого дощу нарешті горіть, монстри горіть. Найголовніше зараз це просто йти вперед і не озиратися назад. О, оце мені бі... Меза! Ніфіга собі! Ніфіга собі гора. От, ё-моє, це хто? Це Херобрін постарався? О, ось і село. Доброго дня, шановні. Ніфіга собі у вас тут ландшафтик. Не знаю, не хочу тут жити. От може ось в тому селі, яке я побачила. Можливо. І ще село? Та ви знущаєтеся. Чому дощ пішов? Блін, а треба було павучка вбити. У мене ж немає з чого зробити вудку. Щось я настільки захопилася втіканням, що забула, що мені насправді треба. Нічого, це що, темні ліси? Чи мені здається? Або ж таки не здається. Чекай, там що, село? Чекайте, що тут? Тут що, гіга-печера? О, міні-піги. Ну, тепер я не буду вбивати. І стрип. Єс, не майстер паркуру, але стрибаю класно. О, як тут мило. Ой, ви всі без професії чи просто працювати не хочете? Чи це у вас рай якийсь? О, боже. Це все проділки Геробріна. Я пропоную поселитися в цьому селі поки що хоча б. Пропоную зараз обрати приблизне місце знаходження нашого будиночку. Та хоч і тут. Спимо на відкритому повітрі, бо це корисно для нашого здоров'я. Ага, доки нас не вб'ють монстри. Я хочу в цій серії побудувати дім. Щось типу, може... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так ось.
Три, чотири, п'ять, шість, п'ять на п'ять. І ось тут очки. Здається, ось так. Так, ось так. Угу. Поки що буде щось, коробка якась. Тіча. А це що? Шахта. Ну, як я і просила, в принципі. Покопаємося тут. Я люблю копатися. Особливо, якщо я не сама копаюся. Страшно, коли сама. Тут квіти. Це дуже мило насправді. Вугіллячко моє. Ми тебе здобудемо. І залізо трошки. Трошки. Трошечки. Взагалі я сюди за камінням прийшла. Можливо, я... у мене з'явилася ідея. Мене надихнули ось ці от квіточки зробити а, тут свої посіви такі гігантські. Ну, теж гігантичні посіви. А, я точно пам'ятаю, що отакий блок вугілля може пересмажити цілий стак чого-небудь. О боже, ви спілкуєтеся? Може зробити бочку їм, щоб вони були рибаками? Ставимо її ось тут. Давай, хто візьме професію швидше? О, хто взяв, хто? Ти? Ні, ви ж... А, рибалка реально. Зараз будемо продовжувати те, що я хочу зробити. Так, є. І ось так. Ага, не вистачило. Підемо е, пісочку візьмемо. Далі, отут буде у нас пічка. Блін, прикольно, ви ще й стоїте за прилавочком. Це так мило. Я, напевно, зроблю якось ось так. І з цих боків теж, щоб далі акацієві штучки. Я хочу вже ось так от його робити такий перехід. Ой, божечка. Ось такий от якийсь перехід. Бам. Чудовенько. Так, тепер іще ось так от продовжимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім. О, непогано, вже непогано. Кінцевою метою буде перемога над драконом. А, ну, робіть, що хочете, просто не заважайте сильно. Ходімте ще за каміннячком. Якось буде це повільно все розвиватися. Назбираємо каміння, збудуємо собі дім, класний дім. І, напевно, це буде ціллю на цю серію.
Я б хотіла спуститися сюди нижче. І тут нічого нема. Що вам, класно тут тусуватися? Я дуже рада за вас. О, великий мен ходить. У мене нема вугілля. Раз, два, три, чотири. О, клас, клас. Ей, мен, шуруй до себе. Теж мені. Я зможу зробити вікна, щоб вони не заходили до мене просто так. Тепер потрібно збігати за деревом. От, наприклад, за цим. А як би мені тоді це все зробити гарно? Можливо, ми зараз трохи запозичимо цих дерев. Тоді ходімте ще в якусь шахту. І що це, що це? О, вугіллячко. О! Ніфіга собі! Та я не знаю, як я туди взагалі полізу. Круто, круто. Напевно, це буде якраз таки моєю шахтою. Ой, давайте вже хоча б щось добудемо. То я так перебиратиму триста років. Га? Га? Хто тут щойно був, пробачте мене? Це що, знак? Ні, на жаль, в ванільному Майнкрафті бедроковському нікого такого нема, окрім ендерменів. Ніякого херобріна для мене. Га? О боже! Я знаю, що ти на мене дивишся. До побачення. Валимо звідси. Чого ви тут зібралися? Щось не так? Я, напевно, хочу кам'яний дах. Ей! Мужик! Тут трішечки непонятно. Ти чого сюди приліз? Це моя халупа. Можливо, зробимо ось так якось. Nice! Дякую! Бам! Квіти! Гей, ти прям завалився в мою галупу? А? Ч, слухай ти, це вже не культурно. І якось ось так. М. А, працівнички мої. Працюйте, працюйте. Ліпше так, аніж ніяк. Посадимо деревця. О, боже, що це за халупа. Да.
Це жахливо. Окей. Це жахливо, визнаю. Будинок є. Окей. Як там роблять це? Всіх вітаю, всім щастя, здоров'я бажаю. Спробую посадити тут манговий паросточок. Він посаджений. І хтось зайшов до мого дому. Всім па-па.